Вечір, ми з України, громадська організація "Розум". Зібралися ми до очередной наш рейд. Їдемо на три точки. Спочатку їдемо до хлопців, потім в госпіталь і потім до людей. І все це в Харківській області. Зібрали 150 пакетів їжі. Це в госпіталь сир, масло. Сир второй пакет теж один до хлопців. Сирка мало у нас, звісно. О. Дівчата, я все у Сережі забуваю спитати, з якої, з Мили, по-моєму. Ну, дітки поробили такі ось хлопцям отакі от випічки. От, со своїми этим. Вот это повезем хлопцям, щоб тут їх багато, як говориться. І медицина, дуже багато медицини. Тут у нас, щоб не казали, що ми там щось позаховували. Це все забито пакетами для людей, для їжі. А, то сир, да. То ще сир я приткнув так. А більше нема куди, тому що, ну, вже і так течик бідний, он присів, ёлки-палки. Ну, у нас маленька машина. Оце осталося чуть-чуть. Нам ЛТшку сказали, що поможуть все-таки з коробкою наконец-то, тому що у нас вибивають скоростя. І тоді ми будемо двома бусами їхати, тоді взагалі буде превосходно. Бо часто мотаємося, маленька машинка просто. А людей багато, більше і більше допомоги просять. Бо, слушай, я вже так по-українськи мантулю, що хай Бог милує. Ой, ну да, це ж це. Так що все буде Україна, ворог буде розгромлений, перемога буде за нами, і хай всім щастить.